Восени дві тисячі дванадцятого року до нас громадське об'єднання «Громадська рада» звернулося керівництво Городнянської районної державної адміністрації з метою допомогти їм створити центр надання адміністративних послуг. Така, таке прохання було зумовлено, по-перше, заботою про громадян, мешканців Городнянщини, щоб наблизити ці адміністративні послуги саме до жителів Городнянщини, тому що більшість цих послуг надавалися або в Чернігові, або Мена там і таке інше. Тому е, підписав певні угоди. Е, ми е, надали допомогу у створенні е, такого центру.